Ой. Заїбав якийсь хуйовий вечір. Так. Окей, з цим розібралися. О, якийсь глядач. Привіт, в мене тут жахливі проблеми з трансляцією, вона відйобується через кожні пару хвилин. Це повне жахіття. А на таймері тривалості трансляції показує мінус 3500 секунд. Клас. Так.
Hello? Anyone there?
Угу.
Oh, I know that voice. It's me!
It's me.
Sifu! I'm loath to admit it, but I've someone's. Did you happen to see it anywhere?
Угу.
Oh, not to worry. And those tenant the and I me I maybe I.
Пу-пу-пу. А, тепер треба знайти лоскутіка якось десь. А знайти я вже вау. Може, вже тільки в храмі вогню. Привіт ще раз, якийсь невідомий глядач. Я тут намагаюсь знайти лоскутіка, якого я проїбав, щоб врятувати того сірощура. Так.
Ah, well, how may
А так як я проїбав його в храмі глибин, мені тепер треба Спробувати знайти його тут, в храмі вогню. Так, цей тип уже пішов. Тобто, якщо я нічого не зроблю до вбивства боса в Ірітілі, він тупо загине. Так. Це в нас куди вихід? Зрозуміло. Вічно гублюсь тут в цих коридорах храму. Так, лоскутика тут ще немає. Ще немає. Угу. Надіюсь, що він ще з'явиться, інакше це буде піздець. Типу, я вб'ю і проїбу і Сігварда, і Лоскутіка, і Сірощура. Всіх попройобую просто ключових NPC. І буде чудово. Напевно. А може й не дуже. Так. О! Двері зачинились. Але я не чув ніякого голосу. Боже, надіюсь, там все правильно спрацювало. Так, що у нас тут є цікаво? Оу, ніхуя собі. А що мені зробити з цією душонкою? Треба, напевно, віднести її... Сука ти.
Be more careful. By the gods, some places are better. Oh. Besides, you're surrounded by ladies. Every man's dream, right? <laughs> Oh, no matter. By stripping every last trinket, you're going to make some.
Угу. Хуєсосик ти, лоскутик. Ідіот та шматок. Ой-ой. Ніхуя собі. Мені таке не подобається. Хочу і далі. Угу. Зрозуміло. Проїбав вугілля. Це було сміливо з моєї сторони. І що тепер? Як мені тепер знайти цього чертіло? Знову цей туман блядський. О, бачу, бачу. Він уже тут.
Ah, oh, You're... Now, hold your horse. I've come clean. I did you wrong. I didn't mean it, though. You get these urges, running the business and all, and you know what I mean. Terrible, really. You're alive, after all. Oh, fantastic. I knew you'd understand. The heart of a lion. A model for the... <laughs>
Угу. Для сета мені треба... Блять, треба багато. 3, 4,5. Це у нас 5, 8, 11,5, 12, 15 тисяч треба, коротше.
Can't find it. Well, you could.
Ну не пізді тут під руку, блять. Так, 12 є. І зверху ще 8 є. Клас. Про всяк випадок ще й ці заюзаю. Ще 7 зверху, клас.
Hey, I haven't seen him at all lately. If you know where he scurried off to, but I need to stock up. And if he's gone and croaked, he'll... <laughs> What? Gone? There can't be much left of that frozen spool. Oh, the old rat. He's gone. The old rat.
Бля, ти зі мною поторгуєш чи ні?
The old rat.
Ай. Нахуй я розказав йому, піздець.
The old rat.
Ще трошки я тебе вб'ю.
The old...
Ох, блядь. Я хочу Сігварда. Цю, блядь, як її звать. Сюжетку прокачать. О. Хм. Дійсно. Так, піду гляну, чи Сігвард ще тут є.
Maybe I've...
Ох. Секунду. Та мені треба блядську броню купити в лоскутіка, сука. Ех, я не туди пішов, блядь. Сука. Кажется, нахуй заплутана локація. Ну, піздець, тепер їх обох тут немає. Надіюсь, я ще зможу сюжетку Сігварда їбануть. А, блядь, треба піти ще свої душі забрати. Сука, як мені. Це все дорого, нахуй. В пізду ті 3000 душ. Лінь чисто бігти по них. Якось іншим разом. Так. Так. Сука, взяв, проїбав Сігварда, походу. Похуй, ладно. Тепер спробую сходити на Понтіфіка. Бам. Ой-ой, Понтіфік Салліван. Удачі чисто. Ох, сука, і батя тупий. Не ухилився від першого удара, ідіот.
Я не знаю, як мені так щастить, але він чогось не попадає по мені. Ох, блядь, попав. Оу, ще раз попав. І потужно попав. Ох! Ох ти, сука. Блядь. Ех, а такий хороший try був. А такий хороший try був. Я, блядь, за першу фазу получив тільки один удар, і то перший. Непогано, що ж. Думаю, можна спробувати ще раз. Да, давай. Оп, заходимо. Як правильно заходити на хату до понтифіка Салівана? А от так, блядь. Понтифік Солівой. Ой-ой-ой. От про що я казав, перший try завжди найкращий, блядь. Ну, краще нього тільки переможний, напевно. І то, блядь, по красоті не такий гарний буде. Так, 6 вугликів залишилось. А це ніхуя собі мало. Уявіть. Мені потрібна більше полоска стаміни. Смужка. Треба звикнути до цього слова. Блять, угораєте. Якихось бомжів дамаг отримать на початку. Клас.
Ось і все. Я не їбу, якого хуя ця трансляція відвалюється, блядь, це починає вже напрягати, якщо чесно. Ну, насправді це мене з самого початку почало напрягати. Але зараз це починає мене напрягати сильніше. Так. Оновити. Угу. Зображення є, і на тому дякую. Угу. Жахіття, блядське. Пізда, угораєш? Хуєсос, я потім повернусь і вб'ю його дуже боляче. Хуєсос. Ауч. Дуже боляче. Оу. Прям настільки боляче. Оу, боляче. Блять. Як від цього комбо блядського ухилитися? Ага, спавнив ще одного. Прощавай. Забув душі забрати. <laughs> Клас. Блядь. Як же це все напряжно.
Так. Клас. Клас. Тепер піду помщуся тому хуєсосу, що мене вдарив. Я не забув. Треба перевірити, чи може я ще Сігварда то його. Можна навіть не захищатися від їхніх атак. Так, піти вкачати пару рівнів і купити броню, купити броню, купити броню Сігварда, якщо вона мені ще треба. Надіюсь, треба, а інакше залишу її в себе збереження. Боже, надіюсь, Сігвард не помер, сука. Uno momento. Заєбісь. Якого хуя воно тепер не куриться і плюється. Пізда? Жахіття. Так. Зараз не до тебе. Ага. Все, зорієнтувався. Напроти тронів вихід. А тут має бути лоскутик. Я надіюсь, мені ще є сенс купляти його броню.
Oh, hello again. Well, can't resist it, can you?
Господи, надіюсь, такі є. Це, я так розумію, його щит.
Thank.
Немає за що. Злодій йобаний. Так. Стрибаємо нахуй звідси. Оу, ніхуя собі, так і вбитись можна.
Живий, дійсно.
Oh, then thank. I might have died if it wasn't for in the act. Take a good look.
Угу. Давай подивимось, що ти мені там притащив. Лицарський арбалет, клас. О, класно, класно. Куплю собі цвайхендер, хай буде на пам'ять.
Goodbye. Oh, this place.
О, у нього вони нескінченні, прикольно. Так. Блять, там може кільце з нього було якесь корисне, сука.
Welcome home, speak.
Ну, вже пізно.
Very well. Then take no.
Вже пізно.
These souls withdrawn from their vessels. Manifestations of Farewell, may the flame.
Угу, мені треба 3000 душ, щоб ще один level апнуть, зрозуміло. Може, якось з горем пополам зараз наб'ю з цих душонок. Набив.
Welcome, speak. Ashen One, this is much like what lies, then let it find its own. She will understand.
О, непогано.
Forgive me, may the flames. Very well, then touch the darkness within, take nourishment from. Let these souls withdrawn from their vessels. Farewell, Ashen One, may the flame.
Дякую, сонечко моє ясне.
The undead lead swarm joyous bunch gaining admission to inside even I pity.
Так, а тепер в церкву. Надіюсь, він ще живий. Пу-пу-пу, хоч би він ще був живий. Фух.
I'm in. Maybe I did with my trusty suit of armor until.
Угу. Хм.
No, with my trusty.
Ладненько, як скажеш. Щит в мене залишився, да? Хм. Ну я і ідіот. Ну ладно.
Ірітіл, Ірітіл, так. Давай сюди зганяємо, подивимося, чи він буде сидіти біля вогнища. Так, тепер в мене дві дороги. Або туди, або сюди. Ой-ой-ой. Не кидайте мене на землю. Суки. О, живий, дійсно. І тут я якусь штучку забув. Хм.